Сьогодні у центрі уваги нашої програми здоров'я жінки, зокрема такий важливий етап її життя, як підготовка до вагітності. Що робити подружнім парам, аби такий довгоочікуваний процес пішов природним шляхом і ви легко завагітніли та народили дитину? Якщо ви не можете завагітніти, куди звертатися? Якщо ж ви очікуєте на свого малюка, чого не можна робити у перші тижні вагітності? Про все це та багато іншого довідаєтеся зараз у нашій програмі. Вагітність – відповідальний етап для подружньої пари, але все ж таки ключовим у цьому процесі є жіночий організм. Тому, якщо ви хочете завагітніти і народити здорову дитину, вагітність треба планувати.
Незважаючи на те, що обоє з батьків приймають участь у підготовці до вагітності, ключовим моментом є підготовка жінки, адже саме жіночий організм стає тим середовищем, де зароджується і буде розвиватися нове життя. Планування вагітності допомагає виявити всі протипокази до вагітності, уникнути їх, якщо це можливо, і підготувати організм майбутньої мами до зачаття. Перш за все, необхідно відвідати лікаря-терапевта, так як це дає змогу оцінити загальний стан жінки за допомогою аналізів, звісно ж. Другим етапом є відвідання лікаря-стоматолога, адже нездорові зуби – це є джерело інфекції. Обох батьків чекає консультація лікаря-генетика, так як обов'язковим етапом є виключення спадкових захворювань, визначення каріотипу, набору хромосом. Адже якщо батьки є носіями хромосомних перебудов, то дитина, успадковуючи їх, народжується з патологією. Варто пам'ятати також і про обстеження і виявлення на торч-інфекції та інфекції, що передаються статевим шляхом. До торч-інфекції відносять такі інфекції, як вірус герпесу, хламідійна інфекція, краснуха, токсоплазмоз та інші інфекції. Всі ці інфекції можуть призвести не тільки до переривання вагітності, але й до аномалій розвитку плоду. Також кожній жінці варто пам'ятати про раціон і режим харчування, адже від раціону жінки залежить майбутнє здоров'я дитини. Варто включати велику кількість вітамінів в організм жінки і до її раціону, вживати велику кількість овочів, кисломолочних продуктів, уникати фастфудів. Варто не забувати і про фолієву кислоту, яка є профілактикою вад розвитку у дитини.
Де вона є, в яких продуктах?
В зелені її дуже багато, в капусті, в овочах вона присутня. Вживання фолієвої кислоти варто розпочати за 3-6 місяців до запланованої вагітності. Ну і кожній жінці головне бути уважною до стану свого організму і спокійно сприймати всі зміни, які будуть відбуватися з нею.
Якщо жінка недообстежена перед вагітністю, вона ризикує пропустити інфекційне захворювання, що може спричинити викидень чи хвороби майбутньої дитини.
Торч-інфекції – це ті інфекції, вони дуже гостро впливають на розвиток плоду. Наприклад, якщо жінка в ранньому періоді вагітності захворіє краснухою, це впливає потім на розвиток плоду, дитина може залишитися з такими вадами, як глухота, німота. Тобто ці захворювання, коли жінка переносить саме під час вагітності, вони можуть призвести до переривання, тобто вона буде переривати вагітність за медпоказами. Ось, ну і ці інфекції, вони також, будь-яка інфекційна хвороба, яку жінка перенесе, вона вплине в подальшому на розвиток. Найчастіше, якщо говорити про гінекологічних хворих, то це доброякісні новоутворення, доброякісні пухлини матки, такі як фіброміома. І, звісно ж, жінки із запальними захворюваннями, які також є необстеженими, які перенесли якісь інфекції, які передаються статевим шляхом, які були вчасно не проліковані. Якщо говорити про акушерський бік, то тут більше жінок з екстрагенітальною патологією, яка обтяжує перебіг вагітності і майбутніх пологів. Ці патології бувають різноманітні, не можна вирізнити якусь одну, яка найбільше більш звертаються з цією патологією жінки. Але, на жаль, стан наших жінок на сьогодні поганий, тому що вони ведуть не дуже здоровий спосіб життя, не підходять відповідально до планування своєї вагітності. Треба залучати якнайбільше засобів масової інформації для того, щоб жінки розуміли всю важливість планування вагітності. Тому що коли жінка вже завагітніла, дуже тяжко справитися з деякими захворюваннями, а вони в подальшому ускладнять перебіг її вагітності. І дуже тяжко дивитися на жінок, яким приходиться після довгоочікуваного моменту завагітніти, переривати цю вагітність за медпоказами, бо жінка вчасно не обстежена була. Коли жінка недообстежена, коли вона вагітніє, маючи якийсь набір інфекційних агентів, якихось хронічних захворювань, які були не проліковані, це в подальшому впливає на розвиток вагітності і розвиток плоду.
Особливо це інфекційні саме чинники, які треба обов'язково виключити до настання вагітності. Обов'язково.
Проте величезна проблема останніх років – неплідність. Подружня пара готується, готується, але ніяк не отримає довгоочікуваних результатів. На жаль, нині в Україні кожна п'ята подружня пара не може завагітніти і народити дитину природним шляхом. Причини неплідності різні, у кожної пари є свої особливості, але загальні рекомендації лікаря такі.
Таким парам треба звертатися обом, тому що відсотків 50 чоловіків при неплідності також мають проблеми. Ось, і треба йти в жіночу консультацію, йти до гінекологів, може, кожен має свого гінеколога, і починати обстеження і виясняти причину, чому жінка не вагітніє. Ось, провіряти і чоловіка, і жінку. І якщо є виявлені якісь, наприклад, ті ж самі інфекції, то завжди лікується пара. Одна жінка ніколи не лікується, їм потрібно обом лікувати.
Часто причиною неплідності можуть бути доброякісні новоутворення, приміром поліпи, міоми тощо. Знову ж таки, треба прийти на прийом до лікаря.
Якщо жінка планує собі завагітніти, вона повинна звернутися до акушера-гінеколога і оглянутися. Якщо в неї виявили лейоміому матки, це ще не є трагедією, це не значить, що вона вже не зможе завагітніти.
Тепер ці хвороби успішно лікують, приміром у відділенні інтервенційної радіології обласної лікарні. Практично всі методики, які тут виконуються, належать до розряду новітніх медичних технологій світового рівня. Скажімо, емболізація маткових артерій та склеротизація яєчникової вени.
Багато жінок хочуть мати дітей, а у них це не виходить. Причин багато і в частності це оваріоцелія, як його називають, або розширення вен яєчника. Коли це приводить до порушення функції яєчника, і жінка не може, звичайно, вагітніти. Фіброміоми, які лікують тут, також являються причиною невиношування і причиною неплідності. Ці питання можна успішно вирішити за допомогою емболізації. Перекриваються судини, оці варикозно розширені вени, які навколо яєчника, ось яєчник починає нормально функціонувати. І фіброміоми завдяки цьому методу вузли зменшуються, матка приходить до нормальних розмірів. У нас є дуже багато позитивних результатів. Ось, і жінка може виношувати вагітність.
Та головне, про що повинні пам'ятати жінки, які хочуть завагітніти і народити здорову і щасливу дитину, це власний настрій і спокій.
Ось, і хочу сказати, порадити ще всім, що залог жіночого здоров'я – це наш спокій, і внутрішній, і зовнішній, тому що психологічний наш настрій, емоційний настрій має велике значення. Стрес, хронічний стрес, особливо, якщо він з дня на день повторюється, ось це наша робота, це наші сім'ї, наші діти, все це може призводити до порушення гормонального фону. А гормональний фон – це наслідок захворювання яєчників, матки і так далі.
А як наслідок тоді? І тоді неможливість завагітніти і народити дитину.
Так само, да.
Зараз, на жаль, фіброміоми з'являються навіть у 18-20-річних дівчат, тому огляд гінеколога обов'язковий.
Повинна звернутися до акушер-гінеколога і разом із лікарем підібрати якнайкраще їй комплекс план лікування. Ми підбираємо лікування залежно від того, яка величина лейоміоми матки, яка величина вузлів, де вони розташовані, залежно від того, наскільки вони являються причиною цієї самої неплідності. Бо іноді можна при невеличких лейоміомах матки вагітніти, і в цьому трагедії ніякої немає, і народжувати собі спокійно.
І народжувати, і спокійно собі.
Коли це великі вузли фіброматозні, і може бути він навіть і не один, що ми можемо зробити? Ми можемо прооперувати жінку і повидаляти вузли. От я, наприклад, найбільше, що видаляла вузлів, це 29 вузлів фіброматозних видалила. І дійсно жінка після того завагітніла, і 26 видаляла. Да. Дійсно, і після того вагітніли, ну, правда, кесарили, не просто оперували, не просто вони природнім шляхом народжували, але діти є, вони вдячні і щасливі, що мають і по двоє навіть діток після того.
Угу. Природним шляхом приймали пологи, да. Угу.
Сьогодні лікарі вправно володіють малоінвазивними операційними методиками, які легко допоможуть позбутися жінці небажаних новоутворень, і вона зможе завагітніти.
Можна провести енуклеацію цих вузлів, можна зробити лапароскопічно повидаляти ці вузли. Ну, це все залежить від того, які вони по величині і де вони розташовані. Якщо вони розташовані в порожнині матки, от субмукозні, це так називаємо субмукозні вузли, от, або можуть бути поліпи в порожнині матки, теж часто причина безпліддя. Ми можемо гістероскопічно пролікувати. Значить, вузли, що до 3 см в діаметрі, видаляються гістероскопічно. Якщо вони більші, ми можемо зробити емболізацію матки і потім вузол видалити після емболізації, ну, таким хірургічним втручанням, але залишається матка на місці. Все на місці, жінка може вагітніти, причому найближчим часом після цього. Запальні процеси завжди піддержують і можуть на фоні запальних процесів виникати лейоміоми матки. От, і вони піддержують Підсилюють ріст вузлів. Можуть бути генетично закладені, але реалізовуватися, звичайно, на фоні запалення, на фоні стресів, от, гормональних таких порушень, коли працюють яєчники, дає збій в роботі яєчників і можуть рости лейоміоми матки.
Ще одна причина важкого перебігу вагітності або неплідності взагалі – запальні процеси. Це найчастіша причина звернення жінок до гінеколога.
Дійсно, якщо у жінки є запальний процес, і він часто може протікати малосимптомно, вона не звертає на це уваги, але це може мати непоправимі наслідки в майбутньому. Ось чому? Тому що зараз на фоні нашої екології, на фоні нашої неякісної їжі, на фоні стресів, які ми зараз маємо кругом і в суспільстві, і вдома, і на роботі, ось знижуються захисні сили організму, імунітет падає. І інфекції, які в неї були малосимптомні, вони зразу починають себе проявляти. Це в першу чергу герпесу стосується, це стосується хламідій, це стосується молочниці. Молочниця взагалі у нас зараз це проблема номер один у світі всьому. Тому що безконтрольний прийом антибіотиків привів до того, що кожна жінка чуть захворіла, вона біжить в аптеку і зразу купляє антибіотик. А це призводить до розвитку молочниці. Молочницю вилікувати зараз, на даний момент, практично дуже важко. Ось, існують схеми, коли жінка повинна від молочниці лікуватися на протязі 6 місяців. Це приймати препарати, які дуже токсично діють на печінку. Під час вагітності падає так само імунітет, і знову ці всі інфекції загострюються, і молочниця в тому числі, вірус герпесу. І всі ці інфекції можуть привести до завмирання дитини на ранніх етапах. Подивіться, скільки в нас зараз викиднів. До 10 тижнів не доношують дуже велика кількість жінок. Ось. А причина вся в основному от цих інфекціях, в стресах і в інфекціях. Тому що стрес знижає імунітет, а інфекція тоді собі вольготно себе дуже почуває. Завмирає вагітність тоді, коли інфекція попадає в матку. Коли у піхві у жінки є інфекція, вона собі може сидіти деякий час, от, а потім порушується ота бар'єрна функція в шийці матки. Це можуть бути і різні втручання зі сторони гінеколога, тобто це жінка робить, які часто аборти роблять, які часто якісь процедури там їм роблять. Порушується бар'єрна функція шийки матки і інфекція попадає в матку. І ось тоді непоправима біда, жінка втрачає вагітність. Це для неї велика травма. І я думаю, що всім, хто планує стати мамочкою, вони повинні прийти до гінеколога і побрати всі аналізи на інфекції, які називалися попередньо. Треба мати час їх пролікувати. Коли жінка вже приходить вагітною, вже пізно, тому що багато препаратів, які протипоказані вагітним, і лікувати в принципі немає чим. І тоді вже треба чекати і надіятися На Господа, напевно.
Ще батько медицини Гіппократ справедливо казав, що лікує лікар, але виліковує жива природа. Тому ми поцікавилися саме природними методами лікування жіночих проблем, зокрема молочниці.
Єдине, от що, як можна собі допомогти при молочниці, і в мене, між іншим, є такі пацієнти, от, які успішно лікувалися. Ну, ми починали з хімічних препаратів, але потім бачимо, що діло не йде, значить, піднімали свій імунітет. Це актуально зараз, бо ми ще й в холодний період вступаємо, це всі віруси активуються. Значить, треба приймати природні антибіотики.
А саме?
А саме хрін, часник, цибуля, гіркий перець, ну такий, який гарно пече. Ось зараз ми всі дуже любимо корінь імбіря. Чого? Того, що, дивіться, японці здавна їли сиру рибу. І щоб себе вберегти від інфекції, вони завжди приправляли її імбірем.
Приправляли імбирем.
Значить, так само природний антибіотик. Дуже <clears throat> легко виконувати, от, придержуватися цих правил. Чого? Взяти корінь хріну, натерти його ножом на стружку, замотати в кусок хліба чи ще кудись і з'їсти. Все. Чесник важче, бо ми всі ходимо на роботу, його можна тільки в вихідні. Хоча у мене є пацієнти, які зранку його поїдають, вони розрізають на дрібні кусочки, зранку їсть і каже, ніяких проблем немає цілий день. Ось. І є дитина, яка в мене довго лікувала молочницю, а потім вони от сіли на такі природні антибіотики, мама ще настояла, і слава Богу, ми з цим справилися.
Взагалі, здоровий спосіб життя у гармонії з природою є головним чинником здоров'я подружньої пари. Відтак, зачаття і народження природним способом здорової дитини. Заслужений лікар України Володимир Ілліч Чередніченко розповідає, що раніше в обласній лікарні були розроблені навіть спеціальні маршрути для вагітних, спортивні майданчики, аби майбутні мами не забували про активний рух і здоровий спосіб життя.
Це раціональне харчування, це активний спосіб життя, це щоб не було поменше шкідливих звичок. Якщо з молодого віку люба молода людина, особливо жінки, займаються або слідкують за собою, то це приводить до нормального стану здоров'я, і тоді на цьому фоні буде нормальна вагітність, і будуть нормальні пологи, от, і буде щасливе життя. Є порушення в цьому плані у нас? Да, ми недостатньо працюємо в цьому плані, ми не пропагандуємо здоровий спосіб життя. От я коли починав працювати, у нас це питання було піднято на гарний рівень, тому що багато лекцій було, то, ну, тоді не було інтернетів, не було телевізії, скільки як зараз. Але тоді бесіди були з лікарями, і я мав там 50 годин в місяць обов'язково зустрітися з людьми і розказати їм, як питання вагітності, там попередження вагітності чи як виносити вагітність. І ці спілкування, звичайно, приводили до <clears throat> нормального стану. Зараз цього менше, і ми, на жаль, сьогодні теж ставляться це питання Міністерства охорони здоров'я про те, що треба вертатись до цих питань, що основа все-таки здорового стану – це спосіб життя. І 60% здоров'я залежить від самої людини. Як вона його береже, то вона так і буде мати в своєму житті. Якщо молода людина хоче мати вагітність, вона повинна дивитись на свою вагу. І якщо вага наростає нестерпно, то це будуть проблеми з вагітністю, з виношуванням вагітності. Тому старатися зберігати дієту, слідкувати за вагою, і тоді це буде якийсь успіх. Друге, що треба зробити, це, звичайно, активний спосіб життя. Це рухатись треба, тому що сьогодні машин багато, дівчата за рулем, рухів немає, тоді наступає вагітність, потім теж сидять вагітні за комп'ютером, рухів немає, а потім приходять пологи, не можемо народити. І тоді кесарських розтинів 20%, що теж не дає здоров'я. Тому рухатись треба. Сьогодні ходять мало, в основному їздять, і це приводить, і сидять за комп'ютером, і сидять за телевізором. Тому це приводить.
І з мобільними телефонами.
Да. Ну і плюс тепер ще одна пошесть – це мобільні телефони, тому що я їду в маршрутки і дивлюсь. Один висить на грудях, другий в задньому кармані або в передньому. Хорошо. Добре це? Абсолютно не добре, бо це приведе до порушення менструального циклу, це приведе до того, що буде неплідність, це приведе до того, що будуть проблеми із грудними залозами, що зараз просто багато таких випадків. Тому це треба враховувати.
Тобто, якщо є мобільний телефон, то носити тільки в сумці.
То, да, носити тільки в сумці, користуватись, старатись користуватись поменше.
Поменше.
Так. Ну і, звичайно, от, за комп'ютерами проводити великий час теж молодим людям, тому що їду з Києва, як сіла в Києві, як він там, ноутбук відкрила, так і встала в Черкасах. Лягла з загрозою беременності, вагітності в відділення, лежить, мобілка одна з одної сторони, з другої, а посередині на животі ноутбук. Ну хіба це зовсім, ну, не зовсім неправильно. Я вже думаю, що вдома там теж це ж роблять. Тому, звичайно, якщо вагітна, то це все треба десь в сторону відкладати і старатися Вести такий спосіб життя. І тоді буде гарно завершуватися і починатись вагітність, і завершуватись вагітність.
Що стосується дівчат, яких лають за те, які холодної пори роки ходять у коротких спідницях із оголеними спинами, лікар зауважує, якщо дівчина змалку загартована, нічого страшного в цьому немає. Але часто нас вирощують у тепличних умовах, тому з'являються потім проблеми від переохолодження.
Якщо дитина з школи ще, з дитячого садика загартована, коли її, значить, вона гуляє на свіжому повітрі багато, коли в неї імунні сили гарні, то тоді це не впливає, що б ви не одягали. Якщо людина тренована, для неї це не буде. А якщо, звичайно, вона в тепличних умовах росте, то, звичайно, якщо її одіть одні колготи, посадити на холодний стілець, то в неї будуть проблеми. Це залежить від того, от теж від того, наскільки вдома приділяють матері і батьки дитині уваги для заготовлення. Якщо вона ходить на плані, якщо вона спортом займається, то для неї це не буде мати значення. Вона буде рухатись швидко по вулиці, і на що б вона не сіла, в неї не буде проблем.
Щодо того, з якого віку треба дівчинку вести до гінеколога, лікар зауважив.
Якщо нема проблем, то дитячий вік продовжується до 18 років. Так? Ну, а якщо є проблеми, якщо не наступили місячні регулярні до 14, бо в нашій зоні 13-14 років повинно всі функції вже бути нормальні. Якщо такі порушення є, то треба звертатись звичайно. От. А якщо все гаразд, то я думаю, що дам після 16 років треба.
Якщо ж ви все добре спланували, підготувалися до вагітності і завагітніли, прислухайтеся до наступних застережень гінеколога.
Хочу от застерегти багатьох жінок, які тільки в неї тест, затримка місячних і тест поставила, і вона вже біжить зразу на УЗІ. Не треба. У нас просто були випадки, коли вагітності так само під дією ультразвукової хвилі вони можуть завмирати. Якщо вона ще там легень так тримається, ледве та вагітність, їй навпаки, щоб допомогти, вона їй шкодить, жінка. Думаю, що треба просто прийти до гінеколога, сказати, що в мене затримка, є зараз здаємо кров на ХГЧ, який показує, який термін вагітності, тому що на ранніх стадіях не завжди і гінеколог, і не завжди УЗІ може визначитися, чи там є вагітність, чи ні.
А кров покаже, так?
І зразу ж це тягне за собою слідуюче УЗІ, треба в 6 тижнів робити, потім в 10 чи в 12 тижнів робити і так далі. Тому мінімізувати походи на УЗІ в ранніх термінах, тільки по показах. Якщо є якісь скарги, якщо у жінки кров'яні виділення, якщо сильні болі, якщо їй щось турбує, і гінеколог визначить, що їй потрібно УЗІ, то, звичайно, тоді треба йти і робити УЗІ.
І треба йти в жіночу консультацію, от, і там лікар вже все вам розкаже.
Якщо вона завагітніла, вона повинна за перші там 2 місяці звернутися в жіночу консультацію і стати на облік. А там їй будуть розказувати, вона здасть всі аналізи, пройде всіх спеціалістів. От. Якщо в неї знайдуть якісь вади, їх будуть коригувати. Це треба робити. До 3 місяців вона повинна вже бути. Пройде в 10-12 тижнів пройде перше УЗІ, ультразвукове дослідження, де побачать, чи правильно розвивається дитина, от, чи все в параметрах нормального стану. От, і так стає на облік і наглядається. І далі будуть розказувати. Але це перший крок, який треба обов'язково пройти. І краще в малому терміні. <clears throat> Тому що вплив зовнішнього середовища може бути, і може вже закладка пройти неправильно, може треба коригувати цю закладку, може проходити генетику, може взагалі думати, як виношувати. Слідуючий етап буде в 20 тижнів ультразвукове дослідження, де вже побачать точно і стан плоду, і чи розвинуті всі органи системи.
Будемо раді, якщо наші рекомендації від програми «Будьмо здорові» допоможуть вам, дорогі жінки, позбутися проблем із здоров'ям, і ви відчуєте себе щасливою.